Іноді життя залежить на хвилини. Квартира може повністю згоріти за сім, а серце зупинитись за секунди. І на допомогу не приїдуть через заблокований двір. Все частіше мешканці багатоповерхівок самостійно перекривають проїзд до своїх будинків. Одні ставлять шлагбауми, інші викладають шини чи бетонні конструкції. Мета – захистити двір від зайвих автівок, але ці перепони часто стають пасткою для життя. Муніципальна варта вже неодноразово виїжджала на допомогу медикам, адже автомобілі швидкої просто не можуть під'їхати під під'їзд. Лікарі вимушені переносити тяжких пацієнтів вручну, втрачаючи дорогоцінний час. Лише за останній тиждень у місті було два таких випадки.
Ми неодноразово ставали свідками ситуації, коли медики не могли під'їхати до під'їзду через перекритий проїзд. Уявіть собі ситуацію: людина в критичному стані, а лікарям доводиться нести її десятки метрів до карети швидкої допомоги. Це не про дискомфорт, це пряма загроза життю. Крім того, якщо пожежна машина не зможе заїхати у двір, наслідки можуть бути катастрофічними для всіх мешканців. Самооборонні бар'єри – це ілюзія безпеки, насправді створює небезпеку.
Якщо вогнеборці не дістануться вчасно, згорить не лише квартира, а й усе життя людей.
Когда будет решение городского совета, то есть местного самоуправления о том, что здесь надо поставить какие-нибудь препоны, тогда пожалуйста. Но такого решения не было. Поэтому никто без решения городского совета не имеет права ставить себе шины.
У департаменті житлово-комунального господарства створили комісію та проводять профілактичні бесіди з О С Б Б.
З цієї сторони стоять бетонні блоки, з цієї сторони стоять клумби, і якщо буде пожежа, не дай Бог, то пожежна машина не під'їде.
Однозначно так.
Управителів зобов'язали звільнити проїзди для спецтехніки. У іншому випадку відповідальність та штрафи. Деякі О С Б Б вже розпочали роботу в цьому напрямку.
Наголошуємо, під'їзди до будинків повинні бути вільними цілодобово. Там, де мешканці не йдуть на співпрацю, ми будемо застосовувати адміністративні заходи. Бо в критичній ситуації відповідати доведеться не лише перед законом, а й перед власними сусідами.
Хвилина зволікання може коштувати життя. І рішення лише одне. Двори повинні залишатись доступними для тих, хто рятує. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.